Увечері чотирнадцятого липня під вікнами багатоповерхівки у Кривому Розі вибухнув боєприпас. Голова правління О С Б Б Інна каже, думає, що гранату з вікна кинув ветеран війни, який оселився у квартирі на шостому поверсі півроку тому. Додає, це не перший подібний інцидент.
Уже ми визивали на нього поліцію, так як він вже тут стрільби устраював. Він і дітям там кричав, що я вас поубиваю, в это постріляю. Тут не раз бачили, що він стріляв, ругали його, вже в під'їзді гільзи знаходили лично, находили і віддавали участковому.
Внаслідок вибуху у будинку пошкоджені вікна, на задньому дворі зачепило гаражі, розповідає місцева жителька Оксана. Її квартира по сусідству із оселею ветерана війни. Каже, пощастило, що ніхто не постраждав.
Я до сих пір в шокі, ніч майже не спала. Просто чудом, що вчора там нікого з дітей не було. Там просто є місце прильоту, гаражі посікло у людей на другому, на третьому поверсі, як і в нашому під'їзді, так і в сусідньому під'їзді є докази того, що розлетілося.
Оксана каже, помічала, що сусід зловживає алкоголем, ділиться. Припускає, що це могло спровокувати агресію. Каже, дуже злякалась, коли почула вибух. Додає, звертатиметься до влади, аби чоловіка направили на реабілітацію.
Ми живемо, знаєте, як на пороховій бочці. Сьогодні він гранату кинув, а завтра що? Завтра весь дім підірве, хоча в нього такі погрози були. Коли не п'є трезвий, з ним ще можна порозмовляти. До його появи в нашому домі в нас тихо, спокійно було.
Потужний вибух чули і мешканці сусідньої багатоповерхівки, розповідає Наталія.
Вибух був гучний, стояла якраз біля вікна, ну, побачила, почула вибух і побачила, ну, пиль. Скільки я тут живу, ніколи, ну, таких інцидентів з ним не було. Ну, він такий завжди вітається.
Та нормальний, адекватний чоловік. Даже коли вип'єш, говорю, так ото. Ну, як кожен, хто вип'є.
Угу.
Ніякої агресії, нічого такого не проявляв, нічого, я не замічав.
Суспільному ветеран війни на ім'я Олександр повідомив, воював близько п'яти років на сході України, був поранений та втратив ноги. Відтоді пересувається на кріслі колісному. До вибуху біля будинку, каже, непричетний.
Кажуть, що інцидент, який стався вчора, що це саме ви спровокували. Не ви.
За фактом події правоохоронці розпочали розслідування. Після експертизи вибухового предмета нададуть справі кваліфікацію, каже речниця поліції Криворізького району Ангеліна Крадожон.
Вибухнув предмет, схожий на гранату. Наразі його походження встановлюється. Особа причетна встановлена. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Майже всі військові, що повертаються з війни, мають посттравматичний синдром. Він може проявлятися депресією, тривожністю та спалахами агресії, каже психологиня Альона Щербак, що вивчає травму війни та консультує армійців. Спеціалістка додає, адаптація до цивільного життя може тривати до трьох років.
Треба розуміти, що це повертається зовсім інша людина, і потрібно отримати знання. Це період дуже важкий. Чим раніше почати адаптуватися правильно і всі разом, це і родина, це і соціум, це і робота, тим легше буде повернутися.
Альона Щербак каже, близькому оточенню та сусідам ветеранів війни радить не уникати спілкування та пропонувати свою підтримку та фахову допомогу. Додає, важливо розуміти, що військові мають травматичний досвід і спровокувати їх можуть звичайні для цивільних людей ситуації та навіть просто гучні звуки. Наталія Качуровська, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.